Спонсор показу. Історія у пляшці.
Автопригода з потерпілими трапилася неподалік села Мишковичі. На трасі Доманове-Тереблече перекинувся автомобіль. За попередньою інформацією, водійка «Фіату» не впоралася з керуванням, після чого машина з'їхала у кювет та перекинулася. Кермувальниця та її дворічна дитина отримали травми. Їх доправили до лікарні. На Тернопільщині згорів автомобіль. Пожежа трапилася у селі Долина Нагірянської громади. Вогонь знищив кузов машини на площі 4 квадратних метрів та речі з транспортного засобу на площі 6 квадратних метрів на відкритій території. Пожежу рятувальники загасили. Причини її виникнення та матеріальні збитки встановлюють спеціалісти. Посадовця Держпродспоживслужби в Тернопільській області підозрюють в отриманні хабаря. Про це повідомляє обласна прокуратура. За даними слідства, держслужбовець пообіцяв місцевому жителю за 38 тисяч гривень не створювати перешкоди у здійсненні господарської діяльності товариства імпорту рослин на територію України. При одержанні 13 тисяч гривень чоловіка затримали правоохоронці. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу і відсторонення від посади.
Повідомлення про крадіжку велосипеда надійшло до співробітників Тернопільського райуправління поліції від жительки обласного центру. Збитки потерпіла оцінила у 11 тисяч гривень.
Невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала велосипед із сходової клітки житлового будинку, що знаходиться на масиві «Дружба».
У ході розшукових заходів співробітники кримінальної поліції встановили причетного до крадіжки. Ним виявився раніше судимий 38-річний житель Тернополя. Чужий велосипед він здав до ломбарду.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України.
Поліцейські звертаються до громадян подбати про безпеку своїх велосипедів. Не залишайте їх без нагляду у місцях загального користування. Зберігайте двоколісники у квартирах, гаражах та інших приміщеннях, які закриваються на ключ.
Спонсор показу. Історія у пляшці.